Так, любенькі, дорогенькі, доброго, доброго, всього доброго ранку. Сподіваюсь, тепло, бо тут холодно. Як не включаємо отоплення, то вже тут прохладніше, ніж на дворі. Ну, включаємо то батарею, бо тут у нас лізуня, ждемо поповнення. Тут у нас як перша половина гадаємо, а друга половина лізуня жде, може, приплод принесеш таке, пузате ходить вже. Ну, такі діла, так що трошки протоплюємо, ну, зараз не включаю, вона десь он з хазяїном в хаті лежать. Святую вас неділею, сьогодні неділя, ну, знімаю, по крайній мірі, відео в неділю. Нас вже привітали, освободителі вже над нами пронеслись, прогуділи. Так що все як завжди, все вже як норма зробилося. Страшно, ну так і є. Страшно, ну, ну от так. Що ми сьогодні подивимося? Подивимося, знаєте, що мені хочеться подивитися? От останнє відео, крайнє відео, там все время було як то фінансова, фінансово, фінансово важка зима, осінь і для військових, і для е, простих е, громадян України. Ну, тобто важка, фінансовий стан важкий. Тут почали розказувати, що виділяють гроші, виділяють, і то есть російські чи руські гроші десь в Європі, мільярди, мільйони, мільярдів багато, і будуть виділяти Україні. Мені чогось, ну так як мені чогось все не віриться, чого не віриться? По предыдущих розкладах. По попередніх розкладах, які робили, то есть ці останні крайні розклади. Ну, ну, я по карті, хіба це все міняється, знаєте, взагалі, з ног на голову все поміняється. Так як карта показувала, то фінансово, от що мобілізаційний вік можуть там підняти, опустити. То есть я в це вірю, тому що карта це показувала. Не один раз, і хто там дивиться відео, той, я думаю, чув, слухав, що щось з віком буде змінюватися. А от за те, щоб фінанси так взяли і виділили, і прям нате, і до Москви чешіть, ну, я в це не вірю. Не вірю чого. Я вам пояснила чого. По картах, по картах, по розкладах, які ми робили. От сьогодні подивимося, як світять Україні руські гроші, чи гроші з Європи, ну, типа вони там заморожені, Росія їх туди поклала, в банк, чи куди вони там поклали. Подивимося, для чого вони поклали, подивимося, чи може Україна, Україні можуть їх дати. Ну, і слідуще подивимося Дніпро. Дніпровська область, ну, то це слідуюче відео буде, тому що там непросто, все непросто.
Не знаю, про це розказують, не розказують, навіть не чула, не бачила. Нема коли, навіть на прямі ефіри до вас вийти, от нема время. Чистки, свічки, зараз багато, осінь, багато люди в якомусь такому стані, яку, з якого або пити якісь там непонятні препарати, або люди шукають собі якийсь вихід, йдуть так само на чистки ці. Ну, такі діла. Так що, кому потрібна чистка, це вже так, к слову, кому потрібний розклад, кому потрібний свічка, річна свічка. Свічка йде на, сві... на сім'ю, на фінанси, на все. Тобто замовляєте, пишете вайбером, відповідаю, а там ви самі все вирішуєте. Давайте, давно я вам кусочок ось бумажечки, так, щоб карти бачили, про що ми. Давайте щось прочитаю, давно я вам не читала. Так, я все життя намагалася заробити любов. Так, ніби собака заслужено отримує кісточку з цукром. А виявилося, що цього робити зовсім не треба. Тебе або люблять, або ні. Я не знаю, чи я це читала вам, чи не читала. Ну, читала, то ще раз прочитаю. В голові воно вже все спуталося. Тебе або люблять, або ні. Якщо люблять, ти завжди найкраща, найкрасивіша, наймудріша. І, і точно не занадто повна. Бачите, як воно? Нелюбов нічого твого доброго просто не помічає. Нелюбов нічого твого доброго, ну, той саме, саме в тобі все саме хороше, воно не помічає, просто не помічає. Найважче прийняти цю нелюбов, прийняти правильно. А є ж люди живуть, понімаючи, що один одного не люблять і живуть, живуть, зціпили зуби і живуть. І доживаються до того, що ненависть така, що не доведи Боже. Найважче прийняти цю нелюбов, прийняти правильно. Тебе не люблять не тому, що ти не така, погана чи неприваблива. Тебе просто не люблять. Не твоя людинка просто. Ти можеш бути найсліпішим, найсмачнішим, най... ти можеш бути найспілішим, найсмачнішим персиком. Але завжди знайдеться хтось, хто терпіти не може персики. І чим швидше зрозумієш, що справа не в тобі, а в його смаках, тим легше буде тобі самій. Тобто на все є клієнти, так сказати, грубо. Коли тебе не люблять, усе, що ти робиш, ніби знецінюється. От подумайте, хто в сім'ях живе. І от є жінка старається, старається, з ног падає. А, а ціни немає, а ці не, не, не цінять. І тоді, коли не, не цінить чоловік, тоді ж і діти дивляться на все це, я так думаю. І теж ціна така сама. Тому що діти це дивляться, приклад беруть. Не тому, що це погано.
Ага, знецінюється. Не тому, що це погано, просто ти не викликаєш зацікавлення. Так само і в тебе є люди, які тобі байдужі. Так і в нас є люди, які, може, колись співали нам серенади, там п'яте, десяте, там як би хотіли дружити, не дружити, ну, діло в тому, що вони байдужі і все. Тобто це життя таке. Просто треба його розпізнати, і чим раніше, тим краще. Ти не підеш на зустріч лише, ти не підеш на зустріч лише з ввічливості. Не відкриєш надісланих посилань, бо вони просто не чіпляють. Це не значить, що ті люди погані. Вони просто не відгукуються у твоїй душі. Їхнє захоплення не твоє. У нелюбові немає сенсу щось доводити чи виборювати. Не треба ламати себе чи розштовхувати інших ліктями. Твоє завжди залишиться з тобою. Наша біда в тому, що ми часто прагнемо зовсім не того, що нам справді потрібно. Не завжди ми прагнемо, чи часто ми прагнемо зовсім те, що нам зовсім не потрібно. Будь-які зміни починаються з прийняття. Прийняття ситуації, прийняття себе. Так, я ось така. Ну да, я ось така, ви такі, кожен сам, кожен унікальний, з усіма своїми рисами. І мене можуть не любити, можуть не хотіти бути поруч. Ну, це таке, це їхній вибор. Не любити і не хотіти бути поруч з нами, ну це їхній вибор. Не треба вигадувати виправ... виправдань чи шукати причини. Це все не суттєво. Важливо лише одне – не люблять. Не люблять. І це не трагедія, не кінець світу. Максимум легкий смуток чи прикрість. Гарно, коли люди один одного і терплять, і люблять, і комфортно їм один з одним. Тоді все й виходить. Тоді діти, мабуть, виростають в такій сім'ї. Так, щось нажала вже. Все, це почитали. Тепер дивимося. Гроші для України. Подивимося, якісь гроші, будуть гроші. Подивимося. Давайте почнемо з того, як вони оказалися. От російські гроші, як вони. Ну, це гроші, за які зараз весь світ балакає. Примерно, що з цими грошима ми не тільки до дев'яносто першого кордонів вийдемо, а й Москву захватимо. Тобто, от за ці гроші зараз везде балачки йдуть. Зараз ми подивимося, гроші, це що це за гроші? Ну, російські гроші ж, ну, як вони, що вони.
Чи може їх хтось тронути, взяти, дати? Ну, таке питання мені цікаве. Давайте так, що ми їх здвинемо їх. Я, ну, давайте так, карта бачимо. Цими грошима як вищі сили якісь. Понімаєте? І ці гроші теж як страховка для чогось. По старшому аркану йде зразу. Ці фінанси теж як страховка для чогось іде. Давайте в одній карті так не скажеш. Та обман, обман і все. Ось уже воно йде обман. Сімерка мечей — це вже обман іде, це все інтриги якісь плетуться, це все тінь на плетень, це все оттягування, це все замилювання глаз, того, що все хорошо, все замечательно, а от завтра будуть гроші, може й будуть якісь гроші, ніхто з цим не спорить, може й буде. Ну именно за цю суму, ці мільярди євро для України, російських заморожених грошей, ну тут іде обман. Тут зразу ось первими картами йде обман. Такий всесвітній обман, тому що по старшому аркану це такий великий, крупний обман. А ці гроші — це як страховка якась. Ну да, емоційно, понімаєте, король себе старається, знаєте, щоб не до кінця, що король голий, от король старається себе, не балакає імператор, тут іде король у нас, значить король. Король старається показати, понімаєте, що, ну, не зовсім все так погано. І не зовсім ми голі й босі. Ми всі. Обман, обман, обман. Обман іде, чистої води обман іде. Чистої води обман іде. Ніяких грошей тих, яких там розказують, розказують ще, знаєш, карта, чого тоді болезненно, так карта показує. Чого болезненно? Болезненно для, для Європи отпустити, от ми беремо Росія, Європа і Україна, от для Європи навіть болезненно відпустити ці гроші. Тому що ця страховка от по первій карті, от вона може бути для Європи, що Європу ніхто не трогає через ці фінанси. Ось я вам показую карту. Це не те, що там щось придумано, розказано. Сімерка мечей, король кубків, тройка мечей. Да, для короля це болезненно, дуже болезненно. Тому що от ми робили крайній розклад, ну, фінанси, фінанси. Знаєте, як ото Атаман без, без казни. От так само і тут. Для, для нього це теж болезненно. Ну і для людей це болезненно. Ось, саме головне для війни, туз мечей. І все одно ж ця ситуація, ця тема, от яку ми дивимося, по тузу мечей все одно ж вона вилізе на поверхність. Ну, це ми балакаємо карти. Ну, карти, хорошо. Просто карти. От робимо розклад развлекательный такий. Ну, все одно карта показує, що все одно ця ситуація виз- виз- вилізе на поверхність. Чітко, точно, з поняттям вилізе, які гроші, куди гроші, і за- і де тут гроші, де тут ті гроші. От п'ять карт, де тут гроші ті. Абсолютно ніхто не готовий відсікати від себе, та сама, якщо в Європі ці гроші, не готова Європа відсікати від себе ці гроші. Може, там нашкребуть десь свої гроші, трошки дадуть. Пізно обділалися. Все це треба було робити тоді, коли там три года і шість місяців назад. Три роки і шість місяців назад. Все це треба було робити. Якщо б дійсно хотіли це робити, посадити їх на своє місце. Понімаю, ми про кацапів ми балакаємо. А затягнути скільки, це вже хороводи. Хто, ну я не розумію, навіть от, е, знаєте, от, опять же скажу, тітка в селі сидить. Я не представляю, хто в це може вірити. Ну, от, от, от чесно, от чесно від душі кажу, я не представляю, хто в це може вірити. Якісь гроші через три года і сім місяців виділяться для України. А чого вони раніше не виділялися? Чи треба, щоб українців половину менше стало? Чого вони не виділялися тоді, коли дійсно і люди були в Україні, і населення було, і ну, на- не азарт, а як сказати, люди всі були настроєні на це все. Чого вони тоді не виділилися отакою сумою, щоб все, знести все на своєму путі? Україна могла. Звідкиля прийшли браття спасати нас. Тінь на оце все те, що карта показує, розумієте, тут не те, що слово, емоцій не хватить. От, ну, на кого це розчитано? Ну, на таких, як ми. Ні. Ну і хорошо. І давайте опять подивимося осінь. Тобто у нас вже ой, жовтень, листопад, там грудень, січень, лютий. Давайте подивимося, ну, до кінця року. Подивимося фінансово, чисто фінансово для України. Нема, тут нема грошей, абсолютно немає.
Кроме того, що боль Україні вони при- наносили і будуть наносити далі. Ну, от оці місяці, давайте подивимося. Ну, от зменшення віку може бути. Зразу карта пажів падає. Тобто зменшення звістки якісь про те, щоб вік там, мо- може, старих туди увеличувати ві- вік. Тобто не з шістдесяти, а до шістдесяти п'яти чи до сімдесяти, а потім тільки, ну, вже ті, що, ну, понімаєте, от з віком можуть, можуть бути якісь маніпуляції, може бути. Серйозно щось. Да. От тобі рицарі, і пажі. З людьми, да. З людьми можуть бути якісь жінки тут можуть бути, то й щось тут можуть придумувати. Це в їхніх силах, і це в них їхніх, і це буде, коли не буде виборів. Ну, тобто, коли ми, там ми вже без вибору осталися. Тобто, не навіть не скільки виборів, а без вибора. Тобто, ми вже осталися без вибору. І через що от людьми, да, можуть маніпулювати, можуть, можуть робити, ось карта дьявола, ну, тобто ніхто нікого не остановить. Ніхто нікого не остановить. Ось тобі пажі, рицаря, рицарі, карта дами, королеви, ну, тобто жіноча карта, чоловіча, більш молоді чоловіки. Ну і карта остаємося ми без вибору, тому що, потому що, потому. Тому що, як, як понімаючи, що нема за що, ну, що можна робити? От нема у мене за що, так от ми, скільки раз я вам кажу, от Україна — це велика сім'я. Ну, в кожного у нас маленька сім'я. Як ти можеш щось робити, якщо нема за що робити? Ну, будеш сидіти або ждати, поки заробиш і тебе знесуть, або, я не знаю, або де брати. Хотіли б дати, ну, моє таке глибоке переконання, і карта підтверджує це моє глибоке переконання. Хотіли б дати, дали. Вже б давно дали. Це не третій день, це не третя неділя, це не третій місяць, що ніяк не розкачаються. Це три года і сім місяців. Скоро юбілей буде. Я розумію, якби тут карта показувала, ну, це, дьявол, це карта, це нам вішають тінь на плетень. Це розказують, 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 убаюкують, а, а все одно воно десь там глибоко, якщо копнуть, глибше копнути, то зовсім не так, як розказують. От дьявол замилює глаза. Так, в розслабоні людей. Все хорошо, завтра, завтра, завтра вже в Москві. Це Ющенко, це я на тому відео казала, і це, вже в в Москву йдемо, за в Москві будемо завтра. Нема, чи трезвості нема, чи адекватності немає. Нема. От людей, да, от тут ресурс, це все може закриватися людським ресурсом. Чи ресурс, чи правильно я кажу, чи неправильно, напишете там. Тому що фактично Україна остається без вибору. Без вибору. Ну і яка ж таки буде фінансово?
Що це за шанс? Ну, тут карма буде вже доганяти. Тут уже карма. Тут уже як вищі сили не, не, не впишуться, не вмішаються. Тут, понімаєте, тут. Да. В одних желання до конца, ну тільки не до свого конца. Понімаєте? А в других, а другі подневольні, то есть це такий розклад виходить. Ну, а що, що ти скажеш по карті? Ну що, ну що, ну карта карми, ну страшний суд. Ну, ну. Понімаєте? Шанс ми будемо мати тоді, коли дійсно в нас якісь при- пройдуть зміни. Иначе опять вам не раз казала, вертайтеся там, де є спонсорські відео, там відео про перемогу, з ким ми її можемо одержати, а з ким ми не можемо її одержати. Чи при кому, чи з ким, чи як. Хтось при фінансах, хто, хтось при хороших фінансах своїх покамість залишається, а, а хтось теряє шанс. А хтось теряє шанс на жизнь, на нормальну жизнь, на все таке, на все таке, на все таке. Ну, так. А можуть люди по як то змінити ситуацію, от українські? Можуть люди. Та людей завели під луну. Люди скоріш один, з- з- ну це ж бач карта, луна і сила. Люди один одного скоріш по- подавлять, чим зможуть вивести цю ситуацію. Тому що одні так настроєні, другі так настроєні, а треті отак настроєні. Люди скоріше. Бачиш, і дай кожному зброю, то тут опять жінка падає. І опять обнулення падає тільки тоді, коли появиться якась жінка. Коли вона появиться, як вона появиться. Господь його маму знає. Тобто, от така карта показує. Можуть щось змінити. Звісно, можуть змінити, якби в руках, та, понімаєте, якби сила та примінилася туди, куди треба. Тобто вивести цю всю брехню, цю всю хрень, яка відбувається, вивести, витягнути її на поверхність, ну, цього немає. Цього немає. Є колись, от жінка падає по нульовому аркану, тобто з нуля якась нова фігура повинна появитися, коли вона появиться, як вона появиться. А якби, понімаєте, тут, якщо б брати по-другому, то люди б один одного тут подавили зараз і все.
В общем, почали ми з того, що чи можуть ті фінанси, не можуть ті фінанси, тому що це як страховка якась, ті фінанси, вони не просто так, тому що перша карта йде, ось вона так і лежить у мене під колодою, перша карта, йде те, що ці фінанси не просто так появилися там. Ці фінанси якась страховка, якась гарантія, якесь, і давати, понімаєте, їх направо-наліво. Якби могли їх дати, їх би дали. Якби могли їх взяти, їх би взяли. Тобто через ці фінанси, фактично ці фінанси як здержують, ну, я б сказала, як здержують, може, Росію десь в чомусь. Понімаєте? Не хочеться казати, що відкупилися, ну, а там, знаєте, вже нічому не удивляєшся. Вже удивляться, якщо воно от все оце так іде, тут вже удивлення, ну, я не знаю, чому ще можна удивлятися. Ну, тут взагалі серйозна, серйозніша карта показує, от ми першу карту спитали, що це за гроші, чого вони там, як. Ну, тут карта, знаєш, поклялися не те, що, а на крові поклялися, що ці гроші не тронуться. А за ці гроші не тронуть їх, може бути так. Так що ці гроші так направо-наліво роздаватися не можуть. Могли б, вони б вже були взяті і вони були б вже... Понимаєте, не для того їх ложили. Не для того їх ложили. Не для того їх брали. Не ті, в кого вони лежать, щоб їх віддати в ітогі Україні. Не для того. І все. А там самі подумаєте, напишете, може якась дурня вже карта показує. Я вам не раз казала, що вже сідаєш, береш ці карти і не розумієш, що, що, що. Ну, примерно такий розклад ми зробили. Дай Бог. А що дай Бог? Дай Бог, дай Бог військовим. Хоча непрості времена йдуть. Непрості времена йдуть. Ми підійшли не до непростих, бо і були вони непрості часи для нас, тобто время те, що, ну, і впереді непросте. Тобто бережіть себе, не раз казала, хто може поїхати в село, навіть на всю зиму. Старайтеся поїхати на, в село на зиму, де є печка, де є дровця, де є... Ніхто нікого не лякає, повірте, ми теж в Україні знаходимося, нікуди не їдемо і не їздимо. Ну, то есть нема, це ми самі себе хіба лякаємо. Просто от вам кажу, де менше, тому що непросто буде, буде непросто. Все, пока-пока.